Найважливіше, ніколи не забувайте, кому ви завдячні своїм перемогам, своїм успіхам, тому що е, іноді, коли спортсмен досягає неймовірних висот, не завжди, але таке буває, що е, він нікому не дякує, нікому не каже дякую за те, що зробили. За мій вклад я дуже вдячна моїм батькам і моєму тренеру. Тому я зараз е, ділюсь своїм досвідом з моїми учнями і стосовно спорту, і стосовно життю. Тому ніколи не забувайте, хто вам допомагав і хто вас підтримував.